Чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж мися поберемсь, поберемсь. Чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж мися поберемсь, поберемсь. Поберемось, поберемось в неділю, поберемось в неділю, в неділю, в неділю, я ся маю надію, надію. Поберемось в неділю, в неділю, в неділю, я ся маю надію, надію. Куди ж мене, куди ж мене поведеш? Куди ж мене поведеш, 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 коли хати не маєш, не маєш? Куди ж мене поведеш, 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 коли хати не маєш, не маєш? Підеш, серце, підеш, серце в чужую, підеш, серце в чужую, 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 поки свою збудую, збудую. Підеш, серце в чужую, в чужую, в чужую, поки свою збудую, збудую. Чужа хата, чужа хата не своя, чужа хата не своя, не своя, не своя, там свекруха лихая, лихая. Чужа хата не своя, не своя, не своя, там свекруха лихая, лихая. Як не лає, як не лає, то бурчить, як не лає, то бурчить, то бурчить, то бурчить, а все ж вона не мовчить, не мовчить. Як не лає, то бурчить, то бурчить, то бурчить, а все ж вона не мовчить, не мовчить. Збудуй хату, збудуй хату з лободи, збудуй хату з лободи, з лободи, з лободи, а в чужую не веди, не веди.